Загадкова пора. Вона завжди зачаровує серце людини незбагненністю кольорів і відтінків, а ще дивовижною неповторністю краси природи. Кожен день не схожий на попередній. Він дивує, дарує нові кольори і форми, тривожить сумними звуками, і кожного дня відбувається щось неповторне. То небо синє-синє, безмежне і бездонне, то пливуть по ньому дивні хмаринки, то стало воно сірим і сумним, задощило густим дощиком, все втратило свої кольори, то знову засміялося з височини, розфарбувало дивосвіт і зігріло все довкола, ніби літо повернулося. Заблищали павутини бабиного літа, мов срібні струни, а вітер зачепив їх і поніс кудись вдалечінь. А піднімеш голову вгору, там пташки летять у вирій, і сумно стає на душі. А за ними вслід злітає жовте, червоне, багряне листя, воно танцює в парі з вітром. Тільки не судилося йому довго літати. Опускається на землю, лягає, ще пошурхотить під ногами, і ось вона, осінь. Тривожно і сумно, щемливо і якось незбагненно дивно. Чому? Ну хто ж його знає? Якось трепетно відчувати неповторну різнокольоровість навколишнього світу. То як же не оспівати її, не зробити казку з отої дивовижної краси, яка тебе оточує? То коли ж насолоджуватись красивими римованими рядками, як не восени?
Осінь пахне димом і отрутою, айвою достиглою в саду. Днів минулих вузлики розплутую, та ніяк відгадку не знайду. Затягнулась пам'ять павутинкою, до замків ключів не підбереш. Осінь пахне солодко з гірчинкою, кардамонно-цитрусовий фреш. Закружляло листя поміж вітами, клаптиками жовтої фольги. Свіжі ранки, споєні трембітами, понесли за овид береги.
І парчею ніжно-золотавою сонний ліс у променях застиг. Осінь пахне тютюном і кавою, шлейфом із спокуси та інтриг, віддає корицею і ладаном, ледь гірчить, мов чорний шоколад. Осінь пахне якось нерозгадано і чарує терпкістю принад.
Для вас сьогодні у поетичній добірці вірші з ароматом яблук, різнотрав'ям чорнобривців і хризантем, шурхотом опалого листя та стукотом осіннього дощу. Отож, запрошуємо насолодитися красивими душевними віршами про осінь сучасних поетів, які торкнуться вашої душі і подарують осінній настрій. А яка ваша осінь, дорогі читачі?